Доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Хлопці і дівчата. Ну що, сьогодні у нас четвер, і ми сьогодні будемо знімати відео на Форди. Я нагадую, я на каналі в середу зробив голосування. І всі, хто побачили, приймали в цьому участь. І тридцять шість відсотків віддали голосів за Форд. Форд у нас в лідерах, і сьогодні ми будемо дивитись всі Форди, всі, які будуть, грузові, легкові, мінівени, все, що буде нам попадатися на очі, на, на це все будемо знімати відео. І перший наш сьогодні пацієнт – це у нас Америка на Луцькому базарі. П'ю. Ford Fiesta, вісімнадцятий рік. вісімнадцятий рік, один і шість бензин, п'ятдесят три тисячі мілі. До речі, давай одразу скажемо за мілі. Коли ви дивитесь американські автомобілі, вказано в милях, то треба множити на один і шість, і тоді ви получите кілометраж. По комплектації у нього автомат, мультикермо, але, як завжди, американська тема, що пластикове кермо. <laughs> Я просто в шоці. Ми, ми підбирали і купляли людям бе сім, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, щоб ви розуміли, Пасати бе сім за дванадцять тисяч доларів, і там пластикове кермо. Ну, таке собі. Ціна вісім п'ятсот за вісімнадцятий рік. Виглядає гарно для міста, пушка. Пішли, подивимося, дивись одразу цей автомобіль. Я ж я що, що казав, що будемо дивитися абсолютно всі автомобілі, які попадаються. Ford Transit, шістнадцятий рік. Блін, який він здоровий, чуєте? шістнадцятий рік, два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, сто сорок тисяч, шістнадцять сімсот. сім тонн. Блін, диви, яка платформа здорова, чуєш? Можна этот, автовоз. <laughs> Одна машина, один прицеп, буде машини возити людям з Голландії. Що у нас там по комплектації? Ну, кондиціонер є, мультикермо є. Ну, а що ще треба? Дуже гарний стан, дивіться. Все таке чистеньке, охайне, не затерте. Навіть кермо гарно виглядає. Що у нас? Ford Focus. Комплектації Titanium, одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім тисяч доларів. До речі, плюс-мінус гарна ціна. Це у нас вже, бачите, да, що такі гарненькі фари, противотуманочки вже є. Відкрито?
Так, по комплектації прям гарненька комплектація. Старт-стоп, клімат-контроль є вже тут, бачите, такий моніторчик великий стоїть, підлокітник. Виглядає гарно, чотири склопідіймачі, електродзеркала, датчики всі ці є повністю. По задній частині є у нас фаркоп. Гарне тонування, виглядає гарненько, да? Вже, до речі, диски титаніум вже стоять з цієї комплектації жирнючі. І зимова, зимова вся ця зонка у нас гума. Гальмівні диски вон трішки є, бачиш, тут недолік, але то такий несуттєвий, але вісім тисяч доларів. Автомобіль це, звичайно, один і шість дизель, дуже надійний, гарний, економний. Не знаю, для міста то, то, що треба. У мене був такий автомобіль, тільки в попередньому, в старішому кузові, я був задоволений. чотири літри розхід по трасі. А що у нас тут за Форд у нас ще стоїть? Форд, Форд, Форд. І що у нас? Ford Transit. На автоматі двадцять тисяч чотириста гривень. Чого ж, диви, яка будка, йо-майо. Ну це вже з нових, блін. Це вже з нових. І ще й на автоматі, чуєте? А що у нас? Кондиціонер там є, да, в принципі, все це є. Мультикермо. Ну, прикольно, теж дуже гарний, охайний автомобіль, виглядає гарно, збережений. Фієста, фієста, кому здесь не место, знаєте таку пісню, да? Дивіться, один і чотири бензин, дев'ятий рік, чотири сімсот. чотири сімсот. Дуже гарна ціна. Що у нас по комплектації? Кондиціонер, саме головне, що є. Так, салон охайний. Два склопідіймачі, в принципі, все, що, все, що треба, є. Тонування, фаркоп. Такий прикольний автомобіль. Kuga, Ford Kuga. До речі, Ford Kuga двохлітровий дизельочок. Такий мощний, передні парктроніки, лінзована оптика. десять п'ятсот на автоматі, десятий рік. І ще у нас є сертифікат на автомобіль вже. Зимова гума. Що, ниряй в салон, подивимося, що там в салоні. Що у нас тут? Нічого себе, шкіряні вставки навіть є, електродзеркала, складання дзеркал. двісті сорок три тисячі у нас вже є підігрів сидінь, підігрів лобового, клімат-контроль. Прямо у Фордів, що є класна тема, що у них є підігрів лобового навіть у тих автомобілів, які там сьомий-восьмий рік. Отак от. Так, наступний автомобіль Ford Tourneo Connect. Це у нас пасажирчик. Хотів звернути на ва-, вашу увагу на цей автомобіль. Для сім'ї дуже-дуже комфортно за що того, що відчиняється і тут двері, і там двері, можна з різних боків залазити. І по салону такий космольот. От у них от гарна така, зараз я туди зайду, панелька.
По салону дуже приємна ця панель, але бачите, у нас тут теж пластикове кермо, кондиціонер є, підлокітника немає. То у нас останній заїзд нуль п'яте нуль сьоме було сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. двадцять, кінець двадцять другого року, тому можна сказати, що пробіг у автомобіля оригінальний. Також сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, це вже нового образця. Попередні двигуни о, на цих автомобілях встановлювався один і шість дизель. Дуже надійний, один і п'ять теж себе дуже гарно зарекомендував. одинадцять вісімсот плюс торг. Отакий автомобіль дуже гарненький, виглядає гарно, охайно, не затяг-, не, ну, не затяганий, не побитий. Такі є якісь пошкодження, але ж мінімальні. Блін, прикольно такий автомобільчик, чується.
Хороший, хороший по езде, блин. Кену, кену и...
Знову в титаніумі, диви, яка гарна комплектація. Тут є парктроніки навіть, бачиш, що збоку встановлені. От, оце один і шість дизельок, вісім п'ятсот. Повторюсь, дванадцятий рік, дизель це дуже-дуже гарний, надійний. Тут уже гарні легкосплавні диски, плюс зимова гума. Заліземо в салон і ми подивимося, що у нас є знову підігрів лобового скла. От скажіть, от дуже багато автомобілів, от навіть у мене бі ем ве, Мерседеси були, ні в кого немає цієї функції. Тут автомобіль є, навіть дорести, м, Фокус другий, в нього вже встановлено. Та навіть, а, ну да, другий Фокус п'ятого року у жінки був, в нього вже був підігрів лобового. Зимою виходиш, нажав кнопку, і ти як дядька стоїш, воно все розтеклося, і ти поїхав. <laughs> Ну, мені по салону дуже гарно тут. Тут, тут коли сідаєш, чим, чи, чим мені подобається цей салон, ти отак от закриваєш двері, і вас він отак от повністю на вас насідає, кнопочка старт-стоп, і от, ну, стильний такий автомобіль, клімат-контроль, все, в принципі, є. У нас підлокітник, два рівня тут в нього є, це ще піднімається, флешечка, все повністю є в автомобілі для того, щоб гарно, комфортно переїжджати очки. Тут уже моніторчик є, круїз-контроль, датчики світла. Ну от комфортно в ньому сидіти, не знаю, от виглядає він гарно. По місту розхід цього двигуна <laughs> десь в районі шість з половиною літрів. По трасі можна в чотири з половиною, в чотири влізти, якщо їхати вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. Ну це на воздухі, можна сказати. <laughs> Після бі ем ве мої чотирнадцять літрів, це, це взагалі шар. <laughs> Завжди у Фордів ці комплектації непонятно. І моніторчик є вже, то є. Бачиш, тут два склопідіймачі, але є вже моніторчик, бачиш, це такий. І звичайний кондиціонер. А яка ціна у нього? Старту? вісім триста старту. Угу. Такі охайні, бачиш, ці пропалів не видно, нічого таке. Оригінальні ковпаки, типа. Зимова гума. Парктроніки. Так виглядає гарно, підготували, хоч і чорний колір, виглядає гарненько. А він відкритий, да? Можна на секунду? Так, такий у нас вже був Фордик на кондиціонері. Так, в цілому навіть, навіть і гарно виглядає, що це. Не ці гроші. Ну, чого ж так чистенькі такі относительно. Ага, та ж історія. Ага. Ну так, кузові універсалі, чуєш. Гарна ціна за нього, чотири з половиною. Це, блін, дуже, дуже гарний надійний автомобіль, реально. дві тисячі п'ятий рік у нас чотири з половиною, один і шість бензин. Це, до речі, такий, як, це такий, як у Каті був тоді. Ну, гарний, звичайно.
Весь в оригінальному окрасі, що великий плюс, і пробіг нормальний.
Угу. Ну так, да, двигун простий, там надійний, як автомат Калашникова. Гарна ціна для нього, для людей, чуєш. один і шість це Max, звичайний бензиновий двигун, як я ще раз бачите, ніяких не турбін, нічого тут немає. Ціна його один і шість, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, чотири сімсот плюс торг. Ну. Кермо перешите, кондиціонери є.
Під, два підкраса.
Угу.
Розказуємо популярно. Оце, оце арка. В Німеччині щось там німець красив. Без шпакльовки. І отут. Отут щось піддували. Отут.
Угу. Та в них же тут гниє постійно. Тут, на вон навіть зараз, да, по чуть пішло. Таке мінімальне. І отут, да, і тут внизу воно, як правило.
Бачиш, там щось піддуло. Там все ціленьке.
Да, і тут почали теж, теж, ну, яка, яка, яка ціна така?
Там все ціленьке.
Вон тут, тут.
Ціна автомобіля.
Так я ж кажу, яка, яка ціна, така, такий автомобіль.
Акційна, правда?
Але все працює машина.
Так, так, так. Це у нас Ford Focus два, але рестайлінг. Є у нас такі косі фари, такі, як були на попередньому червоному автомобілі. Є вже, бачите, такі вже більш такі модні вже, новіші. Дев'ятий рік, один і шість дизель, шість сто, в кузові універсал. На автомобілі є два ключа, от знову підігрів лобового, бачите. Клімат-контроль. Ну, по салону гарно виглядає, такі ціленькі. Датчики світла, два склопідіймачі. По комплектації у них є різні, навіть інколи немає е, підлокітника, немає, от, немає електродзеркал такого, звичайне. Маленький монік є взагалі такий величезний, але магнітола вже сонька стоїть топова. Тут інколи буває ще бардачок, тут немає. По задній частині все як завжди в Луцьку є фаркоп і є от рижики, отут от, от рижики йдуть. По цій штучці. Ладно, пішли поки шукати далі. Знову у нас Ford Focus, але це трошки слабіша комплектація, нема передніх задніх парктроніків, триста шістдесят, противотуманок немає. дванадцятий рік, два нуль дизель, двісті двадцять шість тисяч пробіг, в кузові універсал. По комплектації, по комплектації все, як я кажу, дивіться, два склопідіймачі, але знову є підігрів, е, лобового скла і кондиціонер. Ну, такий прикольний автомобіль. За свої кошти, я вам кажу, кращого автомобіля не знайдеш. Подивіться, дванадцятий рік і вісім тисяч доларів. Але типу, є якісь нюанси. Це, до речі, знутрі. Але ж ви бачили, що ми зустрічали такий автомобіль за вісім тисяч, що був і на комплектації, і мав гарний пробіг. Але ж ми не перевіряли. Хотів до вас звернутися. Якщо вам якийсь автомобіль сьогодні сподобається відео, то ви можете в нас замовити його перевірку. Ми його перевіримо, знімемо. Чуєш, ти подиви, які диски в нього. Пацанська тачка.
Рестайлінг, всі діла. Так, восьмий рік, один і шість бензин, двісті дев'ятнадцять тисяч, плюс зимові колеса, ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. До речі, це ще гарна ціна, є у нас он сервісна книга, в кузові універсал, літня гарна гума, блін, ну диски прям вообще вид мають. От завжди от диски це такий, не знаю, якийсь, такий додаток, такий, що автомобіль одразу виглядає по-інакшому, стильно. Давай в салон запригнемо, подивимось, що це. Шкіряні вставки, підігрів знову лобового, кондиціонер. Ну, прикольний такий. Прикольно, вже тонування йде. Давай ззаду подивимось, що ми тут маємо. Ззаду парктроніків, до речі, немає на ньому, але всі наліпки всі є. Майте на увазі. Да, це S-Max, це здоровий. Блін, це такий той автомобіль, який займає цілий квартал. Здоровий. Здоровий, здоровий капець. Так, дивіться, який у нього ручник посередині. Він так вверх піднімається, є підігріви, є моніторчик, автомат, PowerShift. До речі, до речі, до речі, що стосовно, що стосовно PowerShift. PowerShift — це така собі коробочка, нікуди не їде, і яка коштує дуже-дуже багато грошей в ремонті, тому будьте обережні. Пішли ось подивимося, є Фордик. Перейдемо до цього автомобіля. Хто давно підписаний, бачив, що десь місяць назад я їздив на такому автомобілі. Це у нас два і нуль бензин, звичайний атмосферний двигун, плюс гібридна остановка. Остановка, <laughs> кажу, плюс гібридна остановка, плюс гібридна е, установка. Але в мене був плагін, він ще й заряджався. Цей незаряджаємий, звичайний. При цьому дуже теж гарний автомобіль, він не так багато споживає пального, тринадцятий рік, одинадцять триста. По місту в нього десь в районі чотирьох з половиною літрів, по трасі десь в районі шість, шість з половиною. Ну, дивлячись, як ви будете їздити, як, наскільки у вас тяжка нога, будете дивитися. Але в цілому, давай покажемо по комплектації. І теж, бачите, вже великий монітор, гарна музика, йде клімат-контроль уже. Тут, звичайно, у нас іде автомат на дві пер-, на дві передачі. Ззаду поба. А, на електриці? Угу, нічого себе. Комплектація прямо на електриці. Ну тут більше місця, да. Тут, тут внизу стоїть, да, сама батарея. Ну так, для, для міста, для сім'ї, для родини дуже гарний варіант, при тому, що дуже економічний, гарний. Да. Добре, добре, поки дякую. Так, Ford Focus. У цього Форда прикольна штука, то, що у нього. А, отак відкривається капот. Раз, раз, значок. Що ми маємо? Що ми маємо? дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, чотири чотириста плюс торг. Кузовий універсал, один і шість звичайний. По салону там звичайний кондиціонер, більше немає нічого. Ну, але Ford Explorer. сімнадцятий рік, вісімнадцятий, два і три EcoBoost, сто тридцять тисяч кілометрів. Ціна не написана.
двадцять один дев'ятсот.
Ціна за цей автомобіль двадцять один дев'ятсот. Ну, блін, він жирнючий просто капець. Давай заліземо в салон і подивимося, яка тут жирнюча комплектація чи ні. Так, я навіть захотів аж сюди сісти, закрити. До речі, приборна панель така, як у того Форда, дуже похожа на це, на це Максі за одинадцять тисяч доларів. Але, але, от знаєте, сів в таку велику машину, я чую, чу, чую, що я вже, я не знаю, властелин колец. <laughs> Тому що я не бачу, де у мене морда закінчується, тут так високо сидіть. Ну таке, все воно об'ємне, подивіться на цей... Блін, а чого він? Так. Як ти там робив?
Рено.
Як там? Форд, да, то?
О, Рено.
Ні, ну так в цілому то нормально, да. Така передачки прикольна. Дві які, регулятор прикольний.
Подогріву лобового нема, да?
Цікаво, уже чорний дах. У нас панорама, люк. Тут дифузори, дивись, стоять. Чик-чик. Блін, ну прикольна машина, що це такі. Але ж, блін, два і три EcoBoost, це такий собі двигун, він, блін, дуже проблемний. До нього треба дуже-дуже-дуже обережно підходити, перевіряти максимально перед покупкою, тому що можна встряти. Вони не так довго їздять, ці двигуни.
Кажу, подогріву нема, да, лобового? Ну я дивлюсь спіральки.
Нема. Нема підігріву, да. Що кондиціонери, все. Ні, нема. Чуєш, зато у Форда за сім тисяч доларів є. <coughs> За двадцять два нема. Чуєш, а що тут за диски стоять, які резина, які? двадцяті чи які? двадцяті, да?
Угу.
А на бі ем ве дев'ятнадцять. <laughs> Тільки вона ну, така висотою. Що у нас тут? Камера є? І що він тут? Електричний чи ні?
Дивіться, він електричний. А, так він ще й семимісний йде. Капець, тут все піднімається. Ух ти, йо-моє. Раз. Думав, сидіння положи. <laughs> Чпок. <laughs> Ложиться тільки те. Ну, блін, прикольний автомобільчик. Так що, люди, майте на увазі, крім Renault, ще дуже-дуже багато різних автомобілів, такі як, наприклад, Ford, Ford Focus два, Ford Focus три, Mondeo, це теж гарні надійні автомобілі. Explorer — це взагалі топ автомобіль, блін, ну реально, він, я от не знаю, камера передає чи ні, ну, але візуально я біля нього стою, знаєте, як хлопчик, блін, десяти років. Такий огромний, класно. Ще щось пікає, це. До кінця. За те, що ви проголосували, я всі автівки показав. Ну, від себе хочу сказати, що Фордів, Фокусів дуже багато на цьому базарі. Є і другий, і третій, і Мондео. Але сьогодні щось дуже мало зустрілось таких автомобілів, як C-Max, S-Max, взагалі немає. Так що, якщо ви шукаєте собі Ford Focus, то ви можете сміло сюди їхати і придбати собі гарний варіант. Тому всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Будьте з нами, підписуйтесь на наші соцмережі. Під кожним відео в описі є на посилання на наш інстаграм, на фейсбук, там де продаються автівки, а також на наш прайс. Що, скільки, де коштує. Якщо ви шукаєте для себе гарну автівку і не можете самі собі придбати, тому що ми, ми навіть сьогодні на сьогоднішній день не можемо якось придбати гарну автівку. Приходиться їздити по пів України, дивитися кучу варіантів, хоча при цьому люди всі кажуть, що у них в автомобілі всі пушка, бомба, ракета. Але ж коли приїжджаємо, оказується зовсім не так, і людина каже, що пробачте, я не знала. <laughs> Стандартна історія. Тому всім бажаю здоров'я і до зустрічі.